Всім привіт! Відкриваю вулик. А тут немає. Я ну, здогадуюсь, що це значить уже відводочок. Так, поки ще обіцяють ніби тепло. Ну що, займає він? один, два, три, чотири, п'ять. Ну тут може розповзаються. Попробуємо. Одні даються, другі не даються. Деякі я вже скорочував, деякі просто подивився. Якщо кормів вистачає, то я їх не трогаю, здвигаю трошки в сторону розплід, щоб вони потім, ну, потім докомплектувати. Язики на золотарнику це все. Так. І вон тут язики, бачите, тянули. Не стояло, не всі рамки стояли. Так, ця рамочка good. Так, давай злазь. Головне, не спіша. Я кажу, різні. Є помсі. Ну і сам бачу, і люди кажуть, ішла темненька бджола, потім пішла жовтенька. От це ще раз доказує, що сперма слоями накладається. Просто, бачите, відводочок. Стояв і магазин. Магазин вони не пішли. Тут рамка повна. Просто я дивлюсь, що, ну, видно, що коли маленькі, то вони маленькі. Коли багато, то вони на все гніздо розтягнуті. А маленькі вони сідають спереді, знизу. От, де дивлюся, думаю, просто раді цікавості. Бачите, як карніка сама собі комплектує ложе. А тут далі пішов мед, і мед печатний. Тут ложе розширюється до центру. От я так дивлюся, що цю сім'ю я трогати не буду. Чи відводок, чи сім'я, я не знаю. Ну, не всі рамки був відводок, просто може, що ранній. Маточка. Відводок того, що синя матка. Бо я в сезон мало міняв, тільки ті, що не влаштовували. Вон синя мітка. Може видно, не знаю, як там показувати. Чи видно, бо ж оператора немає. Тут ложе вже набагато більше. Так, треба повільніше совати пальчиками. От оцю рамку можна буде вибракувати. Ну як вибракувати? Вона піде, її навіть розвернуть, отак поставить. Зверху, вон, мед є. Вони це під'їдять. А до зими, коли будуть рухатися, бокові рамки будуть повномедні.
Ну що ти повзаєш? Злазь. Злазь в гніздо, там теж тепло. От. Ось у нас. Ох, безрукий ложе. Знову, якщо кажу, одну розвернуть так, а другу ложе тут, вони будуть, поки до похолодання, вони ще будуть підбирати. І ось ложе вже зменшується. Вулик номер сорок. Якщо кому цікаво, хто це так працює, що за лінія, хоча вони вже, кажу, трохи розбадяжені одна одною. Ложе звужується, хоча тут ні. От, якщо їх піджати. Бачите, як, це, як по книжці, так, мабуть, книжка писала з бджіл. Ложе, якщо клуб підніметься, їм оцього достатньо. О, а цю взагалі можна розвернути. Цю підсунем, що сама, мені так здається, маломедніша. А тут хай формують собі гніздо помаленьку. І ця знов повномедна. О, бачите, куснула, тихенько прилетіла і біля кільця куснула. От. Тут висмикнеться дві рамочки. І у все. От, чим мені подобається карніка. Я кажу, давно в мене немає ніяких інших пород. Я не можу судити по іншим. Інші, я думаю, не хуже е, складають гнізда. От. Так що якось так, бачите. Холодно, ніхто не літає, літають тільки ті, що сидять. Пасмурно. От. Видно, можна зараз збирати. І я просто собі записую. Це good, якщо когось зацікавить, дуже хорошо скомпактовано. Це самі, це магазин зняв, він пустий. <coughs> Ну, ставив, а вдруг би пішло, як завжди, неочікувано, щоб не позаливалося. Ну, може, вони трохи піднімали, не знаю. Ну, ой, буде дощ, небо. Тут світле, там аж чорне знов хмари йдуть. Ну, ось таке. Так що дуже цікаво. Карніка працює, рекомендую. Маточки, до речі, хто в Рівненській області або буде тепло, ще, ще трошки є маточок запасних.
Бо буду деякі відводки об'єднувати, щоб вони нормально перезимували. Знову ж таки, кому сподобалось, ставимо вподобайк, підписуємося, коментуйте. Я не проти інших порід. Просто мені зайшла це моя бджола. Ось і все. Щасливо. Ну, частково. Ну, ще буде дозбиратися гніздо. Я думаю, що один, два, три, чотири, сім рамочок. Думаю, що вжмуться на зиму. Сім, може, і багато буде. Треба буде підвинути сюди, щоб, я кажу, це пузо перейшло всередину. От такі от. Битком набито, спереду до заду. Є такі гарні сім'ї. Є якісь. Я ще не дивився, я тільки записую, хто, що, як по кормам, по силі. От. А, так, ще не дивився, чи сім'ї, чи відводки. Ну, є що слабенький, мало меду, є що багато бджоли і трохи, так сказати, нормально розплоду. Є що все гаразд. Є місце під клуб зимній. Чого ти? Іди додомки лазить. Е, і нормально, дуже хорошо корму. Ну, якось отак. Да, треба буде підсунути, щоб це кучка не цеплялася за стінку. Це, в принципі, готові, але ще буду передивлятися. Подобайки.